Світе таки краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Товариство, ми от вчора були з громадою, з побратимами в Моринцях, там, де народився Шевченко. І там от влада практично поночі вирішила прийти і вшанувати. Якщо чесно, не зовсім розумію, для чого вона то робить. Оскільки якби сьогодні Шевченко був живий, то та влада би переслідувала його. Якщо чесно, я не розумію, що взагалі тут робить ця влада, яка не має підтримки 1/5 частини населення нашої області. Вчора дівчинці, яка хотіла розповісти чудовий вірш «Розрита могила», та влада вирішила заборонити його, оскільки він нібито занадто революційний. Що ж, жодних ілюзій про нинішню владу ми з вами й не маємо, правда? Ми не стали скигліти, як каже Микола Азаров. Ми запросили дівчинку на свій захід, де вона змогла прочитати той вірш. Це я вам розповів, що ми робили вчора. Що ми маємо розуміти сьогодні? Ми маємо всі з вами розуміти одну просту річ. Для того, щоб називатися українцями, для того, щоб мати все те, що ми хочемо мати в житті, здорову, справедливу Україну, ми маємо кожен свій крок, кожен свій день, кожну свою думку і дію звіряти з Шевченком. Ми маємо подумати, а чи так заповідав Тарас? Ми маємо діяти, як закликав він. Те, що ми приносимо сюди квіти, це дуже добре. Те, що ми з вами збираємося, це дуже добре. Але щодня, щохвилини, щосекунди ми маємо жити за заповітом Шевченка. Найкращими квітами, найкращим вшануванням цього великого українця є насамперед відповідь, реалізація ідей, які ніс Шевченко. Реалізуючи ідеї Шевченка, ми з вами зможемо побудувати Україну на засадах соціальної, національної та історичної справедливості.
Сьогодні водночас сумна і урочиста дата. Сьогодні ще один привід зібратися разом. Від сьогодні і надалі я закликаю вас всіх жити так, як велів Шевченко. І тоді ми також з вами будемо великими українцями, бо Україна буде великою. Героєві Шевченку тричі! Слава! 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 Слава нації!
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала, як колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисі б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Наче тепер розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки?